Прийшла та з запитом з одним, а пішла зовсім а, не тільки зі своїм запитом, а з новими відкриттями для себе, що а, жити в моменті а, тут і зараз це дуже важливо, і вирішувати всі питання. Так само треба зараз не заглядати в минуле, не копатися і відпускати ті ситуації для того, щоб конфлікти вирішувалися. Це класна подача. Мені важливо завжди, щоб було цікаво. Якщо в мене є цікавість, тоді в мене є жага, натхнення пізнавати, вникати і е, отримувати знання. Тут якраз така подача інформації, ну просто тих два дні вони пролетіли, хоча це був цілий день, але на одному диханні. Е, напевно, саме головне, що я прийшла за тими фільмами, які я тепер <laughs> передивляюся, своїх попередніх якихось подій. Тому що реально, от вчора розібрали ми то, і та ніч, я думаю, сьогодні буде продовження тих фільмів і вирішення конфліктів. Я прям в предвкушенні, як то кажуть. Тому дуже дякую і взагалі не шкодую, що прийшла. Це дуже цінно.
Дякую, дякую, Людочка.